Я вас вітаю на цій руханці. Дівчат, ми сьогодні будемо працювати з вами зі здоров'ям нашого хребта. Ми сьогодні зробимо таку класну руханку в три де форматі, тобто це рух хребта в різних площинах. Ми попрацюємо із ем, боковими нахилами, із згинанням, розгинанням, і також з ротацією, тобто такі скручування. Це всі такі площини, які необхідні ем, для руху хребта, для того, щоб хребет був здоровий, і для того, щоб було гарне живлення міжхребцевих дисків, і щоб нас не турбувала спина, щоб менше було у нас проблем з нашим хребтом. І це дуже важливо для того, для естетики тіла також, тому що здоровий, рухливий, мобільний хребет – це основа і гарного тіла в тому ж числі. Тому переходимо працювати, приймаємо позицію, ми стаємо в позицію дев'яносто на дев'яносто, передня нога у нас зігнута під дев'яносто градусів в коліні, задня нога також зігнута дев'яносто градусів в коліні. Нейтраль хребта, маківкою тягнемося до стелі. І з цієї позиції руки у нас в сторону, ми починаємо робити бокові нахили. Ми витягуємося в сторону ноги, яка у нас стоїть спереду. Ручки у нас рівні тягнуться в стіну з цієї сторони. І витягуємо повністю бік і відчуваємо, як у нас добре натягується вся лінія тіла, ніби ми натягуємо таку резиночку від самої ноги і до самого краю пальчиків руки. Тут вдих і видих. Пішли вдих, натягнули добре бокову лінію, відчули прям натяжіння тканин і видих. Вдих, видих. Відчуваємо цю роботу, відчуваємо це натяжіння тканин добре. Видих. Вдих, тягнемося ручками до стіни. Видих. Вдих, витягуємо весь бік. Видих. І так працюємо. І ще зробимо три рази. Не поспішаємо. Голова йде в нахил в сторону за рухом хребта. Тобто в цю сторону у нас хребет нахиляється і голова в цю сторону йде. І видих. Добре. Опускаємо руку, руку на підлогу. Така позиція воріт. Зі сторони ноги, яка у нас в упорі стоїть на коліні. І у нас пішла ручка. Так, зараз я трошки подвинусь, бо в стіну вже врізалася. Приймаємо позицію. Ручка пішла у нас наверх, верхня рука так, в сторону тягнеться до стіни. І ми починаємо тут робити скручування. Це якраз ці скручування, ротаційні такі рухи хребта. Е, В горизонтальній проекції, в горизонтальній площині ми тягнемося рукою вниз діагональ, у нас прогинається хребет, тягнеться до стіни, йде згинання переднє, голова опущена вниз, продовження шиї. І тут вдих, ми розкручуємося, тягнемося рукою вверх, назад в діагональ, тягнемося і трошки розкриваємо грудну клітку, скручуємо хребет в іншу сторону, такі робимо ніби перекручування. Тут у нас видих, спинка прогнулася, зігнулися, хребтом, хребтом ми спинкою тягнемося до стелі, голова опущена вниз, рука витягується в діагональ, вниз і вперед, ніби витягується аж від самої сідниці. І тут вдих, пішов, рука пішла трошки назад, розкриваючи грудний відділ. Тут видих, скорочуючи м'язи живота. І вдих, і видих, не поспішаємо. Нижня рука рівна, стабільна, плече стабільне, опорної руки. Прогнулися, згинання зробили. Отакі ротаційні скручування нам також необхідні для того, щоб наш хребет був здоровим. Ще два рази зробимо. І останній раз. Прекрасно. Змінюємо сторону і будемо повторювати те саме, але вже на іншу сторону. Спочатку у нас позиція дев'яносто на дев'яносто, ой, дев'яносто на дев'яносто, передня нога, тепер у нас права, ну, а може у вас ліва. І з цієї позиції ручки в сторону і починаємо робити бокові нахили. Вдих, видих, назад. Вдих, витягуємо тепер інший бік, добре. Видих. Тягнемося, відчуваємо, як у нас розкривається бік, розкривається зона ребер. І ребрами ми ніби витягуємося в сторону, трошки діагональ, ніби вверх витягуємося ребрами. Візуалізуйте для себе, що у вас якась стрічка, так, і ви цю стрічку натягуєте з одного боку, з того боку, який ми зараз розкриваємо. Тут вдих і видих. Голова так само йде в сторону нахилу, також нахиляється. Видих, видих.
Роблячи вдих, розкриваємо добре зону ребер. Зі сторони один у нас бік скорочується, інший витягується. І ще разочок, видих. І останній раз. Чудово. Тепер у нас ручка пішла, я трошки зміщусь. Ручка у нас пішла вниз зі сторони опорної ноги з коліна. Витягуємося рукою в цю сторону і робимо скручування. Пішла рука вниз, зігнулися, хребет зігнувся, потягнулися спинкою до підлоги, голова пішла вниз, опущена вниз, продовження шиї. І тут розкручуємося. Вдих, рука трошечки пішла назад вверх і трошки назад, розкриваючи грудний відділ. Тут видих, вдих і видих. Вдих. Витягується рука аж з самого тазу. Відчуваємо це натяжіння. І ще раз. Прекрасно. Супер. І у нас залишилась остання вправа. Зараз ми будемо робити з вами згинання і розгинання хребта, тобто рухатися а, в проекції вперед-назад, так, е, в площині. А, ми приймаємо позицію на коліна. І з цієї позиції, піднімаючи ручки вверх,
Ми скручуємось, хребет за хребцем, спочатку голова, шия, грудний відділ, таз трошечки йде назад. Ми вигинаємося такою дугою, згинання робимо, відчуваємо, ніби уявляємо собі, ніби у нас тут такий м'ячик, який у нас знаходиться спереду, так, і ми ніби цей м'ячик обгинаємо. Потім ручки пішли в сторони.
Ми вигинаємося, прогинаємося хребтом, тягнемося грудною кліткою до підлоги і піднімаємося наверх, тягнемося добре, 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 тягнемося грудиною вперед і в діагональ. Голова продовження хребта. Ми дуже голову так не закидуємо. Ми витягуємося, розкриваємо грудний відділ і знову ручки пішли вверх.
Тут видих. Таз трошки опускається вниз.
Ручки в сторони, прогинаємося, витягуємося грудною кліткою, робимо добрий прогин хребта і вигинаємося, тут вдих.
І поїхали. Тут видих.
І вдих добрий. Прогинаємося, ручки вверх.
Дугою видих, ніби занирюємо.
І тут ми ніби винирюємо з-під води. Вдих.
Тут видих.
І вдих. І у нас така хвиля виходить.
І працюємо так.
Ой, дуже добре.
Вправа.
Для балансу передньої і задньої лінії тіла, для еластичності нашого хребта. І така хвиля у нас виходить. І ще разочок. О, чудово, супер. Добре попрацювали. О, мені сподобалось, я аж класно відчуваю, таке класне відчуття в спині. А, така, знаєте, живчик, розворушили свою спинку дуже добре. Свій хребет. Все, дівчат, я вам дякую за увагу. І всім е, гарного дня і до нових наших руханок. Пока-пока.